Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить вже високий чорненький. Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить вже високий чорненький. Ти до мене, ти до мене не ходи, не трать купу грошей. Я за тебе, я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти до мене не ходи, не трать купу грошей. Я за тебе не піду, бо ти не хороший. Ти на мене, ти на мене не дивись, не витріщуй очі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мися не хоче. Ти на мене не дивись, не витріщуй очі. Я за тебе не піду, бо мися не хоче. Узнали?